Всім привіт! Нова локація. Нова зовсім абсолютно. Треба буде запам'ятати де. Ось на рівні 1,5 метра починаються чи то пальці, чи то зуби, чи то кігті. Але у лося наче різці трохи ближче. Схоже на пальці чи на кігті. І ось удари, удари, удари. Треба стати на щось. Отак удари пішли. І потягнуло, потягнуло. Ну ось кігті, останні, останні кігті. Висота десь приблизно 2,5 метра. Отак, отак. Я дивлюся знизу вверх. 2,5 метра, а кора відірвана метра 3. Ось такі сліди. Це при тому при всьому, що лось уже, мабуть, з місяць кору не обгризав. Є зелені листя. Як з'являється зелене листя, я спостерігав з моменту появи черемші, лосі вже дерева кору не гризуть. А тут он все зелене вже.